Сьогодні херсонці зібралися у середмісті. На площу Свободи вийшли, аби пригадати події, які відбувались тут рік тому. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого на мітинг спротиву російській окупації тоді вийшли тисячі містян з плакатами, патріотичними стрічками та прапорами. Того ж дня розгорнули величезний стяг і пішли з ним центральним проспектом та вулицею Перекопською. Люди йшли в оточенні озброєних російських військових і бронетехніки, але не зупинялись.
Люди виходили з прапорами з буквально за декілька годин. Велика кількість херсонців вийшла протистояти ворогу з голими руками, зупиня, зупиняли техніку, говорили гасла «Слава Україні!». Це був значний день для Херсона, тому що люди показали ворогу, що вони справжні українці і хочуть жити тільки в Україні, одній непоборній. І це, я вважаю, великим днем.
Прапори, з якими сьогодні вийшли на акцію, підписали жителі усіх областей України, розказав Роман Рочко.